Продовжую кампанію за Ikit Claw. Так, і насправді в мене вже їжа появляється, тому можна вже якесь поселення забрати. Так, ось це auto-resolve. Да, easy. Це давай заберемо. Це так. Ось так, ось так, ось так. Да, чітко, без втрат. Близька перемога. Нормально, я цим задоволений. Так, грошики. О, ми знищили Талсін. А, бо цей чувак забрав ось це. Окей, ясно, що він пішов на це поселення. Я поняв, що він пішов так. Окей, давай-ка ми змерджимо оці ашурки. О, ще один талік крутий дуже. Так, це треба викинути. Forbidden Rod. Мерджим. І не подобається оце Skaven Brew. Але в мене немає нічого кращого, правда?
Four-horned rat!
Окей, якщо в мене немає нічого кращого, то ми будемо так робити.
Good scheme!
Так. Окей, ось це можна змерджити. The Fellblade. Ну, такої, чесно кажучи. Але можна комусь дати. Не бачу причини не давати.
Science, sorcery, death!
Так, Dragon Helm мерджем. Фігня талік. Так, в мене є отут крутий талік, да?
More warpstone! No, no! Machinations! Machines and, and sorcery. Machines and, and sorcery! Technock Doom!
Так, тут в мене круті таліки. Давай цьому дамо ось такий талік. Ось цьому дамо ось такий. <clears throat> Так, окей, окей, окей. Все чітко. Так, тут мені треба Warlock Master. Sharp Claws.
Mighty master engineer I am!
Так, тут треба Hellpit Attendant. Цей Bell Polisher в мене ще є? Немає.
Окей, ти йдеш звідси. Так, три касіка в мене є, да?
Warlock engineer.
Окей. Що, забираємо Бордо?
My way.
Правильно.
I refuse.
Бордо ми забираємо. Блін. Прийдеться битися.
Which kill device do you?
Так, але давай я спочатку побудую. Тому що в мене знов їжа впаде. Так, ось це ми будуємо все. Що ще я тут хочу будувати? Давай ось це. Окей, через одинадцять ходів у нас все буде. Давай на їжу тут. О, Міральяно, давай на рівень п'ять. Так, Альдорф. Давай Альдорф вот так. О, якраз наступного ходу ми багато будемо будувати. Хоча, блін, мінус сто двадцять в мене зараз буде. Ну.
That that will work.
Контагекай. То ти такий.
A plan.
Окей. Давай ось так станемо.
Good, good
Порегенимо ще мани.
Batteries need recharge.
<clears throat> Блін, їжі немає. Це мінус сто двадцять. Знов впаду. триста тридцять п'ять всього. Ладно, в принципі, тоді давай не будемо чекати. тисяча вісімсот невеликі гроші. п'ять чотириста. Ну, п'ять чотириста хотілося б. Давай ось так. Тут тоді так хай буде. В принципі, нормас. Нормас. Пирова перемога. Ні, ну це не варіант, треба битися. Окей, якщо битися, то битися.
Окей. Так, давай. Ем... Де ми будемо стояти? З цієї сторони заходити чи з іншої може? Блін, трохи побитий я фігово. Ладно, давай з цієї.
Black Claw Catapult! Gatling gun! Ikit Claw! Ikit Claw!
Так, е, ніхто не стріляє без дозволу. Це, я думаю, зрозуміло.
Poison
Так, ви отак ставайте.
Black Claw Catapult!
Ви отут стійте.
Scryer's Wrath!
Окей, в принципі, нормас. Давай, ем, це ти зразу сюди.
Claw Catapult! Move, run!
Це ти йди сюди. Так, давай пробуємо ось так. <clears throat> Так. Ось тут давай знищимо на всякий випадок. Так, а ви підходьте от сюди якось. І стріляйте.
Yes! Kill contraptions at hand!
Чекай, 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 чекай. Вот тут мені подобається. Блін, вони, вони посунулись. Ой, а що це таке? Це катапульти тут? Блін, чекай тоді. Що, знищили? Давай ось так попробуємо. Да, бо оці катапульти треба вальнути. Насправді.
Storm Demon Prime!
Блін, яка отут файна хернюшка. Ну-ка, давай-ка. Отут. Мені подобається, що тут робиться. <clears throat> Так, давай-ка ти йди ближче якось. Так, вийдіть сюди. Ти йди сюди. Окей, все чітко. Якийсь візер тут, пофіг на нього. Давай-ка сюди підемо. Кастанем. Кастане, кастане сюди. Окей. Тут все чітко. Все тут кастанули. Блін, але цей яд — це просто кру- крутий spell. Дуже крутий. Стільки урона вносить. Просто мінус, мінус юніт рахуй. Да, і Warpstorm Armor працює, і ось це працює, воно стакається. Тобто це круто. Круто на оцих якраз вдягати. Да-да-да. <clears throat> Окей, давай сюди. Та постріляй поки. Давай-ка отак. <clears throat> Так, давай оце. А ну-ка, оце. Що це буде? Що це він зробить, цей Ikit Claw? Окей. <clears throat>
Kill sequence.
Ну, вже коли отакі сильні герої є, то вже набагато легше насправді. Так, Ward Save, нормальна тема.
So good.
Що ти, чувак, щось там застряг? Ти застряг? О, боже, вони катапульти не можуть об'їхати.
At last.
Капець, які вони здорові, катапульти не можуть об'їхати. Ну, типи.
Ikit Claw. Warlock of Death.
Давайте вже швидше. Та йой! Вже добий, ну. Капець, як вони довго б'ють, звісно. Все, давай захоплюємо. Беремо базу. Так. Тут ти кастуй оцю тему свою.
Ikit Claw.
Окей, вони ще іншого під, підкинули під це. Тут все чітко. Так, і давай Ikit Claw похилься трошки. Так, отак. чотири мани скорч. Хілка. Все, окей.
Так, трохи їжі отримав. Що, беремо на четвертому рівні? Скільки в мене? триста тридцять п'ять. Чи давай на першому, блін, я не хочу в мінус йти по їжі. Ну, давай, може, другий рівень візьмемо.
Here.
Окей. Реально не хочеться просто по їжі йти в мінус.
Ikit Claw.
Так, тут ми зараз бутербродик їй зробимо.
Those who dispute.
Вона ще й мир не хоче, цікаво. Так, ти що?
Do not waste my time with pet.
М-м- Давай я приєднаюсь до Хохленда.
Cannot remedy. The prog.
<clears throat> Там в них нема армій. Це мертва фракція, походу.
Warp lightning.
Взагалі пофіг. Окей. Робимо так.
Zap! Kill for Scryer.
Окуповуємо. <clears throat> Далі Міденстаг і Хергік. Окей. Так, Альдорф тут все чітко. Знаєш, насправді, якщо я в мінус зараз не йду, то давай ось так робимо. І наступний хід буде будівництво. Каракнорн, давай в Каракнорні також. Да, Альдорф і Каракнорн — це круті провінції, бо тут по чотири поселення може бути. Тоді давай їх будувати. Е, окей, так, Damaged Buildings. М-м- мені не треба воно, тут стіни я краще зроблю.
Tinker.
Так, Castle Бастонь. Давай наступний хід теж, може, побудуємо щось. Так, через п'ять ходів у мене, до речі, буде ще один інженер. Можна буде відправити. Я ельфів зустрів.
We have shaped this world.
Чи не зустрів?
Ну, ельфи на мене нападуть. Ельфи на мене нападуть, тут е- навіть думати не варто.
This is brutal.
Окей. Ага, і нам, до речі, вбити ось цю чіку, і це буде коротка перемога. Да, це, походу, буде коротка перемога зараз. Так, того Моргура треба вбити. До речі, вже можу я йому війну оголошувати? Окей. Ще чотири хода. Ще чотири хода до війни.
Skavenblight's greatest best inventor.
Окей, ми тут робимо ось так. Тут авторезолвік.
Close in on death.
На першому рівні окуповуємо. Да. Так, тут давай їжу мені. Ми візьмемо ось тут. А, блін, це третій треба. Ладно, окей, тоді так робимо. Це було, треба було на третьому рівні, щоб цей от. Щоб стіни будувати. Рекрут ранг плюс три. Не сказав би, що це круто дуже, але що є. Так. Хелпіт. Гора Гунбад. Блін, ну тут до довгої перемоги. Насправді. Насправді що? До довгої перемоги тут. Е... Я не думаю, що тут будуть великі проблеми якісь. З довгою перемогою.
I will.
Але просто мені здається, що в мене вже все є тут, в цій кампанії. Так, окей, давай побудуємося, що я там хотів. Альдорф. Отак, так, так. Да, нормальна скидка така. Ейльхарт. Будуйся. Уберсрейк. Будуйся. Стіни будуйся. Так, тут пеньк. Е, і Альдорф тут. Оце треба, звісно ж, забрати. Це давай ось так. Так, що тут Каракнорн?
Warp power!
Касл Бастонь. Давай ось так. Пеньк-пеньк. Так, ось так. Тут переключаємо. Тут що? О, цей реактор. Да, мені якраз треба його, щоб апгрейднути е, мій воркшоп. Окей, в принципі, побудували. Переключаємося назад.
Make
Можна, до речі, поапгрейдити трохи. Да, якраз оцей реактор через п'ять ходів буде. І буде все чітко.
testing done. The real thing now.
О! Йой, тут воно скролилось. Воно <laughs> скролилось. Ой, оце я тіп. Оце я тіп. Звісно ж, оце мені треба. Оце я, звісно, чувачок.
Crier says, says, yes!
Так, ну тут що? Пропускаємо, е, не пропускаємо, а мочимо їх. Да, авторезолв.
To, to battle!
Окуповуємо на першому рівні.
Make Under Empire bigger!
Нормально. Окей, тут Хергік можна теж буде забрати. Цим чуваком треба буде потім прийти назад в Альдорф. Понаймати. Так, Конта Гекай.
Me, me!
Давай йди Бріон е- зроби. Щоб тут Моргур не осів. Так, колонізуємо на першому рівні, це нормальна тема.
Under Empire bigger! Kill things!
Ось так робимо. Упс, ні-ні-ні. Каркасон, у мене грошей нема. А можна тут побудувати насправді. Хоча в мене не буде грошей наступного ходу. Тоді давай почекаємо.
Good.
Окей.
Так, ну тут нормально. Окей, все, блін, дуже і дуже чітко. О, ще один warp. Warp Fuel. Пальне ще одне взяв.
The Doom Wheels come!
О, давай скрафтимо. А, не можу я скрафтити.
Slicey, dicey death!
Е...
one point two one gigawarps!
Айтеми якісь дають стрьомні.
Ha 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 ha!
Давай візьмемо якийсь айтем.
Kill contraption!
Так, ми на сороковому рівні вже. Нормально, Ikit Claw. Так. Так, це є. Давай оце.
Exosuit ready!
Що тут? Давай ось це. Crack Skull.
Engineer of Scryer! I like this plot! <laughs>
О, ментора, блін. А я цим не прокачав ментора. М, затупив.
Test subjects!
Да, ментора їм треба було прокачати, щоб інших швидше качати. Так, що ти, чувачок? М-м- Квотермастер, да, тобі треба качати квотермастер, щоб ти дешевший був. Ну і тут, е, да, давай cooldown. Нічого поганого не бачу в кулдауні.
Channel five clear!
Так, ось цей чувак, окей, давай так робимо. Що тут? Давай ось це. Йдемо сюди.
Engineer, here!
Так, що тут по айтемах?
Storm Demon!
Warpstone Armor. Окей, це фігня. Це фігня. Окей. А, нічого не можу змерджити. Окей. Ну, що я скажу? Е, напевно, я закінчу кампанію на цьому. Тому що коротка перемога є. Довга тут. Е, ну, ось це я виконую. Виконую досить легко. Далі просто, просто дуже довго буде, мені здається. Дуже довго і нецікаво, тому що я три з цих поселень вже забрав. Е, всі інші вони трохи далеко від мене знаходяться, це до них треба досить довго йти.
Оіксель, Галбарас. Ну, в основному вони в цьому регіоні, тобто мені сюди треба буде рухатися. Але я не бачу тут вже челенджа, тобто в мене армія дуже жорстка. Оця Ikit Claw. Е, в мене є ще сильні армії, Ратмек, е, тут робиться теж крута армія. Е, Кон-, Контагекай теж має дуже круту армію, у мене нормальні фінанси. Територія досить секюрена. Е, я повбивав основних ворогів тут. Тому мені здається, що далі вже буде не цікаво. Е, пишіть свої коментарі, ставте вподобайку, пишіть, що сподобалось в кампанії, що, як ви відноситесь до Ikit Claw. Мені особисто дуже подобається лабораторія механіка, досить цікаво. Е, і, і так, не скажу, що найсильніша кампанія за Ikit Claw. Е, дорогі дуже, досить армії, три тисячі шістсот, це зі всіма скидками. Цей три тисячі дев'ятсот коштує, цей, цей взагалі п'ять тисяч коштує. Ну, досить дорогі армії і не сказав би, що дуже крута економіка в скавенів. Немає якихось таких будівель, які приносять дуже багато золота. Можливо, треба було підземні міста більше грати, але, але я не грав. А можливо, я, до речі... Ага, мені тут треба ще Collect Income зробити, да. Ось це я забув, да, це, це треба було ще раніше зробити, тупо тисяча вісімсот золота додаткових. Ну, я завтикав, але багато це не міняє. Все одно економіка в скавенів, на мою думку, ну така. Кожне поз-, к-, кожна будівля приносить потрошки золота, але дуже потрошки. Ну хіба, можливо, можна забафати ось цими штуками. сто сімдесят, сто тридцять дев'ять, ну не знаю. Грошей завжди не хватало оцього інкама. Окей, тоді вже побачимось в наступних проходженнях. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!